Всім слава Ісусу Христу, <clears throat> слава Україні. Так, друзі, у нас на Львівщині є новинка. Жеребець Тітан. Віталій Федорович його переназвав, то зараз його називає Жулік. Жеребець на паровку. Такий от чорний красавчик, має гарну лисину, дві задні ноги білі. От такий от гарний жеребець на паровку. Жеребець знаходиться Турківський район, село Лівна. Так що, якби хтось комусь сподобався такий красень, можна вести кобили, можна лишати кобили. Ну, то все, коротше, з господарем можна договоритися. Такий от красавчик. Жереб на паровку. Жеребець заїхав за границі. Пробували вже парувати кобилик, на кобилу йде добре. Так що, хто бажає, дзвонимо, питаємося, веземо. Жеребцьові 3 роки. Жеребець Тітан. По вуличному Жулік. Такий от красавчик. Має гарний моцний перед. Розколений, спокійний, адекватний. Каже господар, що йде гарно на кобили, не є такий острий. От така от штука. Зараз помаленьку його привчає до припону, бо видно, на припоні він не був, не знає. Жеребець живий. Такий от красавчик. Так що нагадую, Турківський район, <clears throat> село Лівна. Жеребцьові 3 роки, жеребець на паровку. Номер телефону господара буде в описі. Такий от красень. Зараз покажу. Такий от. Має гарну шию, гарно складений кінь. Так що, хто хоче собі укрупнити трошки, можна парувати. Такий от красавчик. Номер телефону господара буде в описі. Львівська область, Турківський район. Всім гарного дня, всім гарного мирного неба. Будьте здорові.